Вітаю всіх батьків і тих, хто ще тільки збирається ними стати. Ласкаво просимо до нашого каналу, де ми щодня дізнаємося щось нове про виховання дітей. Ми знаємо, що бути батьками – це непросто, але разом ми зможемо зробити цю подорож трохи легшою та цікавішою. Сьогодні ми поговоримо про причини, через які варто відмовитись від соски, і визначимо, коли краще розпочати цей процес. Соска – це зазвичай предмет комфорту та заспокоєння для малюків. Вона може допомогти заспокоїти дитину та зменшити її стрес. Проте є кілька причин, з яких батьки вирішують відучати дитину від соски. Постійне використання соски може ускладнювати розвиток мови у дитини. Коли дитина постійно тримає соску в роті, їй складніше вимовляти звуки та тренувати м'язи мовного апарату. Потенційні проблеми із зубами. Тривале використання соски може викликати проблеми із зубами та прикусом. Постійне смоктання соски може впливати на правильне формування зубного ряду і призвести до неправильного прикусу. Необхідність розвитку альтернативних навичок. Відучання від соски допомагає дитині розвинути альтернативні способи заспокоєння та саморегуляції. Це може бути корисним у майбутньому, коли соска вже не буде доступна. Тепер, коли ми розуміємо причини, давайте обговоримо, коли краще розпочати процес відучення від соски. Хоча кожна дитина індивідуальна, лікарі та педіатри рекомендують наступні часові проміжки між 12 та 18 місяцями. У цьому віці дитина вже здатна навчитися використовувати альтернативні способи заспокоєння, такі як поглажування, коли дитині стає погано. Відучання від соски в цьому віці часто проходить легше – до 2-3 років. Якщо ваша дитина продовжує активно використовувати соску після 18 місяців, рекомендується розпочати процес відучання до 2-3 років. У цьому віці дитина вже більш готова до змін і може легше прийняти нові способи заспокоєння. Деяким дітям може знадобитися більше часу для відучання від соски, і це абсолютно нормально. Важливо враховувати індивідуальні особливості дитини та її готовність до змін. Якщо ви вирішили розпочати процес відучання від соски, ось кілька корисних порад.
Виберіть підходящий час. Уникайте періодів, коли дитина має інші зміни або стресові події в її житті. Найкраще почати процес, коли дитина здорова, спокійна і не схильна до інших змін у її режимі або оточенні. Поступовість. Почніть із поступового обмеження часу використання соски. Встановіть певні часові рамки, коли дитина може використовувати соску, наприклад, лише під час сну або відпочинку. Потім поступово скорочуйте цей час, щоб дитина звикала до відсутності соски протягом дня. Запропонуйте заміну. Запропонуйте дитині альтернативні способи заспокоєння, такі як іграшка, погладжування або затишні обійми. Це допоможе дитині перейти на новий спосіб заспокоєння і знизити бажання використовувати соску. Будьте терплячими і підтримуйте дитину. Процес відучення від соски може зайняти час і потребує терпіння. Будьте підтримуючими та розуміючими. Давайте дитині час адаптуватися до змін. Заохочуйте їх за кожен прогрес та успіх. Будьте готові до сліз, протестів та можливих невдач на шляху відучення від соски. Це нормальна реакція дитини, оскільки соска була джерелом комфорту протягом тривалого часу. Ваша роль в цьому процесі – бути підтримуючим та розуміючим близьким, який допомагає дитині пройти цей перехідний період. Не забувайте, що процес відучення від соски може затягнутися на кілька тижнів чи навіть місяців. Можливо, ваша дитина буде відчувати сильне бажання повернутися до соски на початку, але з вашою підтримкою та терпінням ви зможете подолати це. Якщо ви відчуваєте труднощі або потребуєте додаткової підтримки, зверніться до педіатра або дитячого психолога, які можуть допомогти вам з індивідуальним планом відучення від соски. Відвчання від соски – це індивідуальне рішення кожної сім'ї. Деякі діти можуть легко відмовитись від соски, а інші можуть потребувати більшої підтримки та часу. Слухайте свою дитину, звертайте увагу на її потреби та реагуйте відповідним чином. Зрештою, процес відучення від соски – це крок до зростання та розвитку вашої дитини. Пам'ятайте, що ви робите це задля її блага та майбутнього здоров'я.
Ми сподіваємося, що сьогоднішній ролик допоміг вам отримати нові знання та впевненість у питаннях виховання. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і те, що працює для однієї, може не працювати для іншої. Завжди слухайте своє серце і довіряйте своїм інстинктам, адже ви знаєте свою дитину краще за все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поділитись ним з друзями та поставити лайк. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях, і ми обов'язково відповімо на них у наступному відео. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей! Виховання – це подорож. Насолоджуйтесь кожною миттю!